Друзяки, привіт! Як завжди, у нас тут фасовка-розфасовка. Коротше, і попросив Таню, щоб вона познімала відео е, думки вголос. Е, Ми багато, у нас дуже багато продажів відбувається, ну, з клієнтами. Я маю в виду, що робота з клієнтами. І ось я просто набираю зараз одному із клієнтів, оце все замовлення одному клієнту. Він замовив п'ятнадцять кілограм, звати Макс. Якщо Макс дивиться, та ти мене показуй. Е, Якщо Макс дивиться, Максу привіт і дякую за довіру. А відео, що я хотів сказати, от Максим замовив п'ятнадцять кілограм. Він мене не знає, я його не знаю. Чоловік позвонив, спитав, що за пилок, замовив п'ятнадцять кілограм, через дві хвилини перекинув кошти, подякували один одному за співпрацю і на тому закінчилось. І ось ми зараз пакуємо йому е, посилочку і відправимо пилочок. Що я взагалі хотів сказати? До чого, що людина довіряє і довірилась нам. Я хотів взагалі розказати за те, що є люди, які замовляють пів кілограма або кілограм і переживають, що їх там надурять, там, бо а ви наложкою не відправляєте і так далі. Тобто бояться перерахувати кошти на, ну, на картку, бо думають, що їх надурять. Я розумію, що такі часи зараз, що треба, е, ну, треба дурять людей, але йо-майо. Я показую своє обличчя, я показую відкрите своє прізвище. Прізвище FABRO — це моє, ну, вірніше, оцей наш е, нік FABRO, це моє прізвище, розумієте? І я все життя працюю з бджолами, все своє життя це бджільництво, е, наш бізнес, і мені немає сенсу дурити людей, бо я цим займаюся професійно, показую своє лице, все показую, як є в нас на пасіці. І тому мені за оце кілограм коштує триста п'ятдесят гривень. І мені за... Я все своє життя працював на авторитет, щоб мене люди знали, щоб мене люди поважали і так далі. І, вибачте, із-за трьохсот гривень надурити людину, не відправити їй пилок, е, щоб що, щоб, як то кажуть, обісратися, ну на що воно мені треба. Тому я дуже дякую тим, хто нам довіряє, коли замовляє, і хочу сказати майбутнім клієнтам, не хвилюйтеся. Наше лице ми показуємо, нашу пасіку показуємо, нашу пасіку видно з гугла, з космоса, можна відкрити, подивитися, як вона, де вона розташована, де вона знаходиться. У мене все відкрите, і адреса, і так далі, телефони. Тому можете сміло замовляти і не хвилюватися, що хтось когось надуре. Це не ті гроші, щоб когось дурити. Воно того не варто, як то кажуть, із-за якогось кілограма е, падати лицем в бруд. Тому не хвилюйтеся, ось як людина замовила, запакували і відправили. Ось і все. Так що, друзяки, хочу просто подякувати всім за довіру, хто нам довіряє, як по маткам замовлення роблять, роблять предоплату, як по пилку, по всьому, по меду і так далі, по пакетах. Ми з людьми, коли до нас гарно і ми до людей гарно, проблем немає і не буде, так що не хвилюйтеся. Оце якось так, так що довіряйте, довіряйте, але перевіряйте. Перевіряйте, але довіряйте. Якби ми хотіли когось надурити, ми б не показували своє лице, своє прізвище не зазначали б і так далі. Ми б назвалися якимсь там, як би ми назвались, Таня? Ну, назвалися якимсь там пасіка лісова, лісова пасіка, та і все. Але ні, ми, ми називаємося пасіка FABRO, бо це наше прізвище, це наше, це наше. Оце якось так. Ну добре, ось останню пачечку фасую, все, тут все. п'ятнадцять кілограм їде до клієнта. Замовляйте, якщо що.